Хто ж топить фонд Притули, які руки в Порошенка і чому мольфари сліпі? Гучний скандал, висмоктаний з пальця. Кажуть, Порошенко і його прихильники руйнують фонд Притули. Розказуємо, що сталося і як це все виглядає збоку. Якісь аналітики групи «Мольфар», я не знаю, хто це, але кажуть, що є такі, вони мали вдосталь вільного часу і натхнення, щоби переглянути пости, коментарі та негативні статті про п'ятірку найбільших благодійних фондів України та їхніх керівників. Мовляв, нібито і від ботів, і від реальних осіб дивилися. Так вони кажуть, хоча як вони розрізняли одних і інших, це велике питання. І вони вважають, що зі всіх випадків атак на фонди тридцять шість відсотків мають прямий руський слід, а решта ймовірних ініціаторів – це прихильники певних публічних персоналій чи команд. І вони в своєму рейтингу прямо там пишуть, що, мовляв, партія «Європейська солідарність». От просто партія бере і пише погано про Притулу. Так вважають оці мольфари. Тобто ми одразу тут бачимо маніпулювання, бо партія, звісно, того не робить. Там ще в них в рейтингу є позиція «можливо, слуга народу». От «можливо, слуга народу» – це не точно, а от партія «Європейська солідарність» там без слова «можливо» написано. Там, типу, встановили сто відсотків. І є ще більш дивна позиція в їхньому списку, де написано «Партія Є С, рисочка, російські структури». Типу, це як, пардон, на півставки там і там, чи що? Ви десь колись бачили серед прихильників партії Є С тих, хто би підтримував російські структури? Я щось, чесно кажучи, не зустрічав. Всяке буває, але щоб таке, не знаю. Ну от в них в рейтингу є такий пункт. три цілих чотири десятих відсотка він займає. Отож, ми трохи подумали, трохи почитали в соцмережах відгуки по цьому всьому, і от наше бачення. Це схоже на випадок, коли, як то кажуть, розвели як кошенят, пам'ятаєте, як колись казали Риги. По-перше, своє дослідження Мольфар починає з того, що, мовляв, знизився рівень благодійних внесків від п'ятнадцяти до сорока відсотків, кажуть, на підтримку військових потреб. Про це написали в виданні Bloomberg. І Bloomberg там наводив свої причини, чому впали збори в благодійних фондах. А от мольфари кажуть, але вони, кажуть, в Блумбергу не розглянули один важливий момент. Це типу негативний імідж, який створюють благодійним фондам, і, мовляв, це дуже серйозно. Напевно, саме через коментарі від прихильників Порошенка впали збори. Не через те, що три роки війни, не через те, що багато хто без роботи, без житла, не через те, що хтось живе взагалі на виплати від держави, не через те, що багато бізнесу закривається. Ні, через коментарі від прихильників Порошенка. Я недавно бачив статтю, що у Львові, в центральній частині міста, продають десятки ресторанів і кафе. Продають у Львові. Це туристичне місто, достатньо велике, як для України. Це про те, що зараз відбувається в цілому в країні, говорить, про те, як бізнес викручується, в яких умовах працює. Якщо вже у Львові ресторани закриваються, то це вже теж певний показник.
Але дослідники з Мольфара досліджують не те, як змінився фінансовий стан людей за весь цей час, як виросли ціни за весь цей час, як підняли податки наші зелені можновладці. Ні, вони досліджують роль прихильників Порошенка у падінні зборів у Притули і Чмута. Окей, ясно. Другий момент. Абсолютно зрозуміло, що неможливо точно встановити, хто там чий прихильник, хто саме написав отой якийсь поганий коментар про Притулу, чи про Чмута, чи про Порошенка. Соцмережі – це місце, де дуже легко бути анонімним. Автори цього так званого дослідження кажуть, що вони робили так. Вони, мовляв, дивилися, от поганий коментар про Притулу чи про Порошенка, заходимо на його сторінку і дивимося, що там в нього на сторінці. Ага, в нього тут на сторінці от є щось хороше про Порошенка або щось хороше там про Зеленського. Значить, це його прихильник. Отак вони підходили. Ну, геніальний спосіб, звичайно. Самі дослідники з групи Мольфар кажуть, що це виключно їх припущення. Про це маленькими літерами там написано на їхніх слайдах. Але подають вони це всюди як факт, великими буквами написано «Партія Європейська солідарність атакує Притулу». А маленькими буквами написано, що це наше припущення. Окей, зрозуміло. Третій момент. Так, мабуть, дійсно є інформаційні атаки на благодійні фонди, які допомагають Зе Ес У. Так, ворог це робить і буде робити. Але є одне але. Ворог розумніший за мольфарів. Ми вже давно читали великі статті, більш фахові, про те, як працюють російські спеціалісти по ІПСО, інформаційно-психологічних спецопераціях. І вони працюють не тільки в Україні, вони працюють по всьому світу. США, Франція, Британія, всюди їхні сліди є. Якщо ви не читали, ми навіть відео про це робили, я коротко нагадаю, як робиться успішне ІПСО. Знаходяться больові точки в суспільстві, ну там типу розкрадання коштів на війні, на Зе Ес У, або там в Краматорську зараз ото восени вкладають плитку. Так, там до фронту менше двадцяти кілометрів і фронт рухається до Краматорська, а в місті вкладають нову плитку зараз. Це реально. Ну або там черговий слуга народу втік за кордон, депутат, та із-за кордону починає розказувати, що він під диктатурою жив, чухаючи бороду. От такі точки знаходяться, і в ці больові точки починають бити по цих темах. І що характерно, як кажуть дослідники, російські боти, російські фахівці часто працюють з обох сторін. Типу, і за Трампа пишемо, і за Байдена. Або і за вакцинацію проти ковіду, і проти вакцинації. Або там і за Зеленського, і за Порошенка, наприклад. Чому вони так роблять? Тому що мета не Зеленський, не ковід і не Порошенко. Мета – розкол суспільства, посилення поляризації точок зору в суспільстві, посилення ненависті між групами людей, поглиблення розколу – це є головною метою роботи ІПСО.
І знаєте що, їм це чудово вдається. І оце от е, так зване дослідження мольфарів є ідіотським прямим підтвердженням. Той, хто ініціював, замовив це дослідження, він знав, чому він це робив. Тобто ми беремо зграю ботів, в одних профілях підтримуємо Пороха, в інших Зеленського, в інших партію «Свобода», наприклад. І всіма цими ботами пишемо погані речі про Притул, Чмутів, Порошенків і Ірину Фаріон, звичайно. І прихильники Чмута чи Притули бачать, хто їх критикує? Ага, в нього в профілі про Порошенка є стаття. От воно хто. І так ми отримуємо максимальний розкол в суспільстві, максимальну ненависть між групами. І ворог дуже добре в це вкладається, і ворог тут ефективний. А мольфари сліпі. Четвертий момент. Тут взагалі цікаво. Три тижні тому Притула, типу, нібито дуже смішно пожартував про Порошенка, який казав, що готовий його фонд дати винагороду за полоненого корейця. Притула чомусь подумав, що це смішно. Після цього прихильники Порошенка, яких не так мало, як би хотілося комусь, почали не менш смішно і багато писати про Притулу в соціальних мережах, на його сторінках, на своїх сторінках. І якось ото через три тижні після цього, опа, і така дисертація від мольфарів на тему «Хто ж це обсирає фонд Притули» і його особисто. Дуже важлива тема, саме зараз чомусь вирішили її підняти. Як це ж так співпало, правда? Що спочатку був оцей випад з боку Притули, потім була реакція прихильників Порошенка, цілком можливо підігріта ще і ботами, і після того якраз ми видаємо оце от дослідження. І Притула на своїй сторінці пише, що його б'ють в спину руки, на яких кров. Окей. Це все, якось, чесно кажучи, виглядає на добре сплановану акцію по дискредитації самого Порошенка і його політичної партії. І Притула тут в ролі кошеняти, сліпого кошеняти. А ще бувають кошенята і куплені, три рублі за піввідра. От таке буває з тими мольфарами і з тими дослідженнями анонімних діячів. Що нам дало це так зване дослідження від мольфарів? А дало воно нам ще більше срачу, ще більше ненависті і хейту. Молодці! Премію з Москви можна отримати за таке. Слава Україні! Слава Зе Ес У! Переможемо внутрішніх і зовнішніх ворогів.